2950 гривень за ось такі рушнички. Їх у нас буде тут 30 різних розмірів. Загалом буде представлено 6 комплектів по 5 рушничків в кожному комплекті. І буде вартувати одиничка лише 98 гривень. Вони всі йдуть без упакування, представлені в рожевому кольорі, світло-сірому, ось такому бежевому та графітовий. Крута пропозиція, щоб поповнити асортимент вашого магазину і якісно заробити. Розміри будуть 70 на 140, 30 на 50, 50 на 100 і 70 на 140.
Ще вішачок є, диви.
Так, і вішачок є в деяких модельках. По складу буде, до прикладу, ось 90% бавовна та 10% віскоза. Це розмір 30 на 50. А давайте ось цей подивимося, що в нас тут буде. Тут у нас в бежевому представлено 100% бавовна, а в сіренькому дивимось також 100% бавовна. Детальніша вся інформація про цей лот буде в описі під цим відео. Поповнюйте асортимент свого магазину, адже одиничка вартує лише 98 гривень в цьому лоті. Контакти менеджерів в шапці профілю або ж під цим відео.